Резонансною для всієї України стала подія минулої неділі – перекриття траси міжнародного значення поблизу Христинівки. На цей крок жителів села Ягубець штовхнула несправедливість місцевої ради. Близько 12 років їм обіцяли розпаювання, проте шлях був довгим та тернистим. За останні 2 роки керівництво місцевого КСП за підтримки народного депутата майже дійшло до фіналу. Лишилося отримати від Держгеокадастру останній дозвіл. Проте сільський голова Василь Синиця, обслуговуючи інтереси інших осіб, не зацікавлених в розпаюванні, всі сили кинув на затягування процесу, заручившись підтримкою місцевої прокуратури та органів районної влади. Коли й це не допомогло, та стало видно, що розпаювання все ж таки відбудеться, рейдерська структура, до якої входить голова райради Анатолій Бордун, Олександр Мельник, міський голова Христинівки Микола Наконечний, відомий в районі рейдер Сергій Овчарук, голова земельної комісії Володимир Бойко придумали наступну махінацію. Головою села Ягубець мало бути створено ще одне сільськогосподарське КСП під назвою «Добробут». Статутний капітал – 1000 гривень, кількість працівників – 0. Керівник назначається одноосібно Василем Синицею. І навіть претендент є – рідний брат мера Христинівки Василь Наконечний, за плечима якого декілька вбивств та зґвалтувань. І сесію скликали, і навіть запросили в минулому працівника геокадастру, нині компаньйона рейдера Овчарука Ігоря Валерійовича Полицю, завдяки зв'язкам якого і гальмується процес приватизації. Людям за крок до отримання омріяної землі почали розказувати, що розпаювання не відбудеться, а єдиним вірним кроком є повернення до державної власності.
А хто має право розпорядитися державною землею?
Держава.
Держава. Так? Так. Кому вона повинна передати, щоб далі отримали люди земельну частку?
Понімаєте, пішли.
Я розумію.
Держава розпайовує на працівників державного підприємства.
У нас є нормативна база в Україні, яка це регулює. От скажіть, будь ласка, на сьогодні виступав Костянтин Миколаївич, значить, що гальмують. От скажіть, будь ласка, хто повинен на КСП передати землю?
А щоб далі КСП не передасться земля.
Подожди, а указ президента де нам діти?
Який указ президента?
А він
Це і зрозуміло. Зацікавленим особам легше домовитись із одним представником геокадастру, ніж з 380 жителями села Ягубець. Люди надіються лише на позитивне вирішення питання на рівні обласної влади та налаштовані йти до переможного кінця за землю, яка їм по праву належить.